Яровий, 8-й. Бучуляк Артур, 17-й, Зивер Олександр, 27-й, Корпак Назар, 21-й. Контролюють нас м'яча гравці команди Копа, Гамлета Сатрян, Олександр відкривається, але не вдається Гамлету зараз пройти суперника. Тут Таргонський. Друзі, якщо говорити, наприклад, по складу Копи, що змінилося, то основний кістяк тут вже традиційно. Є тут досвідчені виконавці, які, звичайно ж, можуть робити погоду. Тим часом зараз ось момент, фол. І вже не... І ось він розіграш. Гричук пробиває небезпечно. Залишає право пробивати зараз Близнюку Артему. Боднар стріляє. Відгуки, чи засумували ви за футзалом в залі? Я думаю, що там і Найсгасі, Уномас, і Галицька Здоба, і той же Штурм. Як же ж без амбіцій Цибика найсерйозніших не момент зараз. У нас команда КІВС-ЛДУФК-in.IT-2 в атаці. Удар по воротах зараз від Артема Близнюка. Гамлета Сатрян тікає небезпечно. Таргонський перед воротами. Простріл. Ні. Дії обидва колективи. Тим часом зараз 1-0 у нашому матчі. Артур Гричук. Класний пас на нього віддає Максим Боднар. Вийшов Мигаль, але свою команду він не врятував. Гричук забиває перший м'яч Селект Суперліги Львівщини. Хорошу на цю хвилину показують гру в обороні насамперед. Ну, в атаці теж, відповідно, зараз ось залітає м'яч, Таргонський добиває все-таки. Асатрян проривається по флангу, не зумів його там зупинити зараз гравець. Якраз Гричук, до речі. Артур Гричук, від нього удар. Перевіреним фондам переводьте донати. Перевіреним людям теж можете насправді донатити. Це максимально важливо. Зараз пробиває. До інших турнірів обов'язково пан Андрій буде долучатися під егідою Асоціації футзалу Львівщини. Що вчора у півфінал Кубку аматорів. Це приємно. Подивимося, як воно буде. Олександр Таргонський пробиває на місці зараз.
І рятує свою команду Швець, а тут же Мига. Зараз небезпечний момент. Гупало пробиває! Як же ж Гупало розбирається в цій ситуації? Гупало просто красень, насправді. Лівою ногою. Без шансів для Владислава Швеця. Владислав Швець. Данилович Олег 13-й, Назар Данилів 10-й, Боднар Максим 23-й, Кузик Дем'ян 22-й, Остап Чорній 16-й, Боднарчук. Літає зараз третій м'яч у ворота команди КІВС-ЛДУФК-in.IT-2. І Гамлет Асатрян класно тут розбирається. Передача, він пробиває. Ось цей удар Гупало пробиває по воротах Швець. Якраз забивають четвертий м'яч команда Копа. І не розібралися там з Максимом Яровим. Максим Яровий сам залишився перед воротами і пробиває повз. Перед тим і стандарту від Таргонського. То от що-що, а Копа дуже натренувала, я б так сказав, в намагання організувати якусь атаку. Ось він простріл, і ось він м'яч. Там з рикошетом, схоже, від Корпака Назара, але я б відзначив Максима Боднара, тому що він довго не... В принципі, ми можемо так говорити десь, напевно, що тур-експерт. Я так сподіваюся, все-таки. Не in time, так дозвольте собі пожартую. У екстралізі Олександр забиває п'ятий м'яч. П'ятий м'яч Копи. Ну, провал в обороні. На жаль, для вболівальників КІВС. Обов'язково напишіть ще в коментарях по цьому матчу, що очікуєте, чи вірите в те, що можуть скоротити. Гричук сам пробиває зараз Боднар. Данилів простріл, ні. І тут пробиває, зараз Асатрян не влучає. Польовим йдуть своєрідний такий навіть ва-банк, але зараз епізод Гричук не переграє. Данилів, Гричук стріляє! Гол! Гол! Гричук оформлює дубль сьогодні. І 5-3, два м'ячі потрібно.
Нилів. Гричук. Без удару. Простріл! І тут! Який сейв! Цей епізод. Знову Костюк просить без фолу, без фолу. Справді важливий дуже момент. Пробиває Шапаш. Асатрян, передача вперед. І забиває зараз Олександр. Який м'яч! Через себе просто. Фантастика. Шостий м'яч для команди Копа. І це справді дуже крутий м'яч. Я розумію, що там ворота порожні були. Але з другої спроби підтримуйте Збройні Сили України. І до суботи. Бережіть себе. Слава Україні!